6 листопада 2022 року, в неділю 21-шу після П'ятидесятниці та день церковного вшанування ікони Божої Матері «Усіх скорботних Радість», Високопреосвященніший митрополит Сумський і Охтирський Євлогій звершив чин великого освячення новозбудованого храму на честь преподобного Сергія Радонезького по вулиці Івана Сірка в Сумах і Божественну літургію в ньому. Владиці співслужили благочинний Сумського міського церковного округу протоієрей Миколай Смакоуз, настоятель храму протоієрей В'ячеслав Темний та клірики Сумської єпархії. Напередодні Його Високопреосвященство очолив всенічне бдіння у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми.
Ниспосли благодать Святаго Твоего Духа и благосопами очищуся, омыеши мя, и паче снега убелюся, окропиши мя иссопом, и очищуся.
Господу помолимся. О святем храме.
Проповідь архіпастиря після читання Святого Євангелія за літургією була присвячена значенню храму як місця особливої присутності Божої в житті кожного християнина. За богослужінням були піднесені молитви за мир в Україні, виголошені уставні многоліття.
Твоя, и всею крепостью Твоею, и всем помышлением Твоим, и ближнего своего, яко сам себе, еле живо суща. По случаю же священник некий исхождаше путем тем, и, видев его, мимо иде.
Честное пресвитерство, еже во Христе диаконство, весь священнический и монашеский чин и причет церковный.
Пресвятаго Твоего Духа в третий час апостолом Твоим ниспославый, того благий не отыми.
Після Божественної літургії митрополит Євлогій вручив настоятелю протоієрею В'ячеславу Тьомному високу церковну нагороду – орден святого рівноапостольного князя Володимира Великого другого ступеня, якої він був удостоєний предстоятелем Української православної церкви блаженнішим митрополитом Київським і всієї України Онуфрієм з подання правлячого архієрея. Благодійникам, а також тим, хто особливо потрудився у будівництві й оздобленні нового храму, були вручені церковні нагороди, ордени Української православної церкви, відзнаки митрополита Сумського і Охтирського та архієрейські грамоти. Настоятель протоієрей В'ячеслав Тьомний тепло подякував митрополиту Євлогію за освячення храму та архіпастирські молитви. Церковна громада приготувала для всіх учасників урочистостей святкову трапезу.